Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя. Дзвоніть, він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Peugeot п'ять тисяч вісім дванадцятого року, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка, обслужене авто, двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг. Opel Zafira дві тисячі десятого року, сім двісті ціна, один і вісім бензин, двісті сорок п'ять тисяч пробіг. Так, коробку зараз подивимося. Механічна. Так виглядає в салоні. Так, ще одна Zafira вже в сірому кольорі, комплектації Cosmo. дві тисячі десятий рік, сім тисяч ціна, один і сім дизель, механічна коробка, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Комбінований салон. Так виглядає. Гольф Плюс дві тисячі сьомого року, сім п'ятсот ціна, один і шість бензин, автоматична коробка, двісті чотири тисячі пробіг. Renault Scenic дві тисячі дев'ятого року, шість п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті двадцять сім тисяч пробіг. Салон комбінований, коричневого кольору. Так виглядає. Peugeot триста вісім ес ві одинадцятого року, сім триста ціна, один і шість дизельний двигун, механічна коробка, авто семимісне, двісті двадцять чотири тисячі пробіг.
Так виглядає в салоні. Ага, відкрите, добре, файно. Так, авто в чохлах. Зараз треба з іншого боку подивитися. Е, панорамний дах є, клімат-контроль. Зараз обійдемо. Так, покажу вам по колу. Так. Так, тут все гаразд. Зараз ще покажу багажне відділення. Деталі вже за телефоном до власника. Renault Espace дванадцятого року, дев'ять тисяч ціна, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка Aisin, авто семимісне, двісті двадцять шість тисяч пробіг. Рідко зустрічаємо такі автомобілі. Так він виглядає в салоні. Салон комбінований. Так, ще два варіанти. Почнемо з Citroen C чотири Picasso. Grand Picasso, перепрошую. шістнадцятий рік, одинадцять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка. Коробка у нас Aisin, семимісне авто, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Так, і Renault Scenic. Так виглядає. тринадцятого року, вісім двісті ціна, один і п'ять дизельний двигун, коробка автоматична, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг. Renault Grand Scenic дві тисячі тринадцятого року, вісім шістсот ціна, один і п'ять дизель, механічна коробка, двісті дванадцять тисяч пробіг. Салон комбінований. Так, ага, то чохли. Стан сидінь показати, на жаль, не можу. Opel Zafira, комплектації Cosmo. дві тисячі дев'ятий рік, сім триста ціна, один і вісім бензиновий двигун, автоматична коробка. Пробіг рідний, вказує власник, двісті дев'ять тисяч, авто в рідній фарбі. Номер телефону є. Так, комбінований салон, підігріви сидінь.
Renault Scenic X-Mod тринадцятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг. Так, тут вже салон комбінований. Citroen C чотири Picasso шістнадцятого року, десять сімсот ціна, один і шість дизельний двигун, автоматична коробка Aisin, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, має бути вам видно. Так, панорамний дах. Renault Grand Scenic дві тисячі восьмого року, шість шістсот ціна, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто дев'яносто три тисячі пробіг, вказує власник. Сервісна історія ніби є. Треба, звичайно, все перевіряти. Клімат-контроль. Так, і остання на сьогодні Зафіра одинадцятого року, сім сімсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, механічна коробка, семимісна комплектація Космос, сто дев'яносто сім тисяч пробіг.